Необхідно повернутися до витоків і переглянути наші цінності. А найперше, що можемо зробити ми, так це бути вдячними. Не схилились, не благали, так своє ми захищали. До останньої краплини від вогню самі загинуть, хто прийшов до нас з вогнем.
Наш земляк, поет, художник, лікар-стоматолог Артем Нестеренко народився і виріс у місті Зінькові, зростав звичайним учнем звичайної міської школи.
Не скажу, щоб якось там особливо я відрізнявся, ну, але лінувався забагато, я б сказав. Зараз, дивлячись на свій шлях пройдений, дуже багато відволікався від того, що міг би зробити ще тоді. Їздили на велосипедах, плавали в річці місцевій, збирали гриби. Звичайне дитинство.
Автор від дитинства мав схильність до творчих проявів та реалізовував їх у різний спосіб.
Артем – молодший син сім'ї. Як він тільки почав говорити, в нього запитували, як тебе звати? Він казав «Мом», а старшого братіка «Яй». Змалечку вже став захоплюватись малюванням, ліпленням з пластиліну. Десь у 6-7-річному віці почав писати віршики. Вони були невеличкі, примітивні, але римувалися. Я б сказала, що він творча дитина. Приймав участь в конкурсі в Опішнянській художній школі, яка спеціалізується на гончарстві. Там виставлялись його роботи. Дуже любить природу, проводить там багато часу, інтересується всім живим. Вдома навіть у нас в банці жив павук, якого він підгодовував комахами. Збирав рослини, квіти, засушував їх, а потім з них робив картини. Зараз багато малює і дарує нам картини, символи року. Іноді ми з батьком думаємо, і в кого він такий вдався.
Умови й оточення не перешкоджало дитячій допитливості, а навпаки, як виявилося, всіляко сприяли. Фантазія – це наше все, пристане, вхопить і несе, і неминуче раз у раз летить в провалля з гуком час. Ці віршовані рядки написав Артем.
Розумієте, те життя, якесь воно там десь як сон, воно десь там далеко, я про нього згадую рідко, я за ним не сумую, він пройдений шлях, і я, буває, звертаюся до якихось моментів, згадую якихось людей.
Хлопчик цікавився хімією, фізикою, математикою, біологією, мабуть, в першу чергу, чому і став лікарем. Вищу освіту здобув у Полтаві за фахом лікар-стоматолог.
Лікарем я, мабуть, став, тому що в мене батько лікар. І коли він запропонував, чи ти будеш, запитав, чи ти будеш вчитися в медичному, я відповів, що та буду. Ну, тобто я не надто Як, чинив спротив, надто протестував проти рішення. Ну, рішення, так воно вийшло.
Після закінчення Полтавської медичної академії Артем Нестеренко приїхав у Горішні Плавні.
Мені порекомендували звернутися до лікаря, який саме проходить стажування і був на кафедрі післядипломної освіти. І ми з ним порозмовляли, і він сказав: будь ласка, приїжджай. Це Роман Володимирович Новіков. І я приїхав у 2009 році і одразу почав працювати.
Молодому спеціалісту дуже сподобалися місто і люди.
Разом ми працюємо більше 8 років. Артем Євгенович як спеціаліст дуже уважний, дуже часто він виконує складні реставраційні роботи, підходить до них з художнього погляду і дуже відповідально до цього ставиться.
Разу мені довелося працювати з Артемом Євгенійовичем разом. Я заміняла його постійного асистента. Працювати зручно з ним, спільну мову, як і з усіма людьми, можна знайти. Як спеціаліст він мені дуже подобається. Я ходжу лікувати, ну, я поважаю всіх своїх колег, але так як мені склалося його заміняти, його постійного асистента, мені дуже сподобалось, як він лікує зуби, і ходжу лікувати я і свою сім'ю вожу також до нього.
Талановита людина, талановита в усьому. Дивним чином поєдналися творчістю в одній особистості різні сфери діяльності.
На рахунок його талантів до малювання я вже знаю давно. Ми інколи малювали разом, ну, наприклад, придумали там якусь тему і малювали. Навіть виникла була раз ідея намалювати лапку на пломбі, і тепер я ходжу модною із лапкою на пломбі.
Давно займається він і письменництвом, і малюванням. Малює і природу малював, і малював багато картин на тему стоматології. В нього є велика збірка картин про зуби. Дуже, до речі, цікаво. І пише він давно. Спочатку він писав невеличкі розповіді, коротенькі, а потім він вирішив написати щось таке більш масштабне, щось таке доречне на даний момент.
Поет-художник – це не професія, а стан душі. Радість творчості дарує талановитий митець, у якому поєдналися сила поетичного духу та неймовірна любов до малювання.
Артема я знаю дуже давно, але як лікаря, тому що наша сім'я у нього лікується, і авторитет лікаря в нашому місті у нього дуже великий. Про те, що Артем малює, я також знала вже дуже давно. Я також знала, що він любить природу, що він часто буває на природі.
І вміє там знаходити такі трави, які потім, і ще раніше мені про це розповідала моя дочка, він засушував, робив аплікації і робив свої картини, навіть якісь настійки робив із цих трав, які він знаходив на природі. Про те, що він пише, я от дізналася тільки недавно і була приємно вражена.
Своїм прикладом Артем Нестеренко доводить, що в житті завжди можна знайти час, щоб долучитися до прекрасного. Як каже автор, у культурі українського народу роль краси виняткова.
Життя без краси, як молитва без віри. Тож наша вакцина од руського міра охоплює жахом рашиста миттєво. Вона ж українська, проста і дієва. Власне, книга про нашу боротьбу, про змагання. І в цих змаганнях ми повинні перемогти.
Малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'є у душі, в тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі. Ці роботи виконані у 2011-2012 роках. Матеріали були відібрані через стійкість до вицвітання. Автор знав про це, адже почав тестувати рослини ще 1999 року, коли йому було 15, а вже років за 10 почав виношувати ідею і планувати можливе втілення.
Робив раніше фарби, скажімо, з перетертого листя. Це чорний груша. Дикий виноград, червоний колір. Жовтий це в нас, мабуть, клен. О, ні, це береза. Знову груша. Різний ступінь перетертості. У рамки теж є своя історія. Це повалило дерева, був такий буревій в місті. Я зробив таких штук 20 рамочок і запланував такого роду картини, але, мабуть, вдалося реалізувати лише 7-8.
Відкрита агресія русского міра 2014 року змінила вектор тяжіння автора. Настав час для впорядкування думок і викладання їх на папері.
Треба негайно з цим розібратись. Обставини, в яких опинилось українське суспільство, не випадкове. Гадаю, ми до кінця не усвідомлювали масштаби впливу руського міра і тим самим слабо відчували небезпеку, яку той приховує. Через свою заклопотаність, розважливість, Та простоту злегковажили давно існуючою загрозою. А як ще можна пояснити російсько-українську війну? Це сучасне місто Полтава. Такий вигляд воно має зараз. Багато століть тому тут сталася одна визначна подія. І я хочу розказати, як саме вона вплинула на нас і досі впливає. І як це стосується даної книги.
У столичному видавництві вийшла книга Артема Нестеренка «Непідробна сила». Це розповідь про українців і Україну, таких, які вони є зараз, і таких, якими були колись. Історичний зріз, погляд у минуле для усвідомлення та затвердження уроків давніх стосунків із нищівним сусідом.
Оскільки ми істоти соціальні, пам'ять в спадок не передається, знання, як відомо, здобуваємо, то по природі своїй тяжіємо до того, що оточує. Але ж які образи наповнюють наш культурний простір зараз? То виявляється, доволі непросто і не кожен на те здатен вирізняти маркери русского міра. Коли два протилежні світи, дві різні культури вживали стільки років поряд. Що тут такого, скажете ви? Культури обмінюються досвідом. Як вам? А пам'ятники тут до чого? Усе б нічого, аби їхня присутність не використовувалась проти нас, проти спілки вільних людей. То може це шанс, аби переосмислити вкладений у них зміст і впорядкувати, визначитись тут і зараз, де, власне, маркери нашої ідентичності, аби деякі не тяжіли до русского міра і не намагались його наслідувати. На подібні заяви, що ми один народ і не все так однозначно, мусимо відповісти. В такій ситуації я звертаюсь до історичної пам'яті, оскільки власній пам'яті віри стало менше. Аби зрозуміти, хто є зрадником, а хто героєм. Глянемо, що там відбувається за вікном.
Якщо вже обрав об'єкт для спостережень, то не треба з цим зволікати, стверджує автор. Досліджуючи предмет, спочатку запитай себе, у чому його суть, його природа.
Образ козака на березі села Келеберди, що входить в склад Горішньоплавнівської громади. Раніше козацьке містечко, яке підтримало Мазепу в боротьбі з військами людожера Петра. Сьогодні ніщо не нагадує про ті страшні події квітня 1709 року, коли московити поводили себе як зазвичай і в Батурині, І тут знищували всіх його мешканців, в тому числі жінок і дітей. От далі по течії біля Переволочної, власне, відбулася переправа короля Швеції та Івана Мазепи після Полтавської катастрофи. Дії тогочасних московитів по відношенню до селища Келеберди нічим не відрізняються від поведінки, від агресії сучасних русських. Така ж агресивна поведінка до слабших, особливо, коли їм відмовляють.
Важливо переосмислити власну історію і вчитися на власних помилках. Без цього, на думку автора, українці не зможуть рухатись далі. Перша розповідь у книзі «Образ свободи» починається зі згадки про Івана Мазепу, яскравий, колоритний образ, який не підкорився.
Сам Мазепа стає прикладом для боротьби і початком для даної розповіді. І вже на початку ми можемо зробити певні висновки, як поводитись і що робити в ситуації, коли стає важко. Це тікай або бийся. Борися. Головний висновок. Борися.
Сьогодні ми відчинимо двері в дивовижно яскравий світ художнього слова Артема Нестеренка.
Зрадник. Зрадник? Зрадник, кажуть московити. Тим, аби когось зганьбити. Але ж як він їм допік? Не вподобав царський бік. Бо не виконав наказу і довів царька до сказу. Не постане батько з роду проти власного народу. Інший погляд у русина, устрій свій, своя старшина, і порядки, і суди, не за образом орди. Волелюбні, гордовиті українці міцно збиті, все смирення і покора на основі договору. І не пнулися в неволю, а чинили власну долю. Бути часткою нероб і не пнулися б, чого б, що до вічного злиття є порушена стаття. Сюзерен повів зухвало, захищати мав васала.
За словами самого автора, його книга – несподіваний і для нього самого мистецький проєкт. Поет розповідає, що спонукало його написати книгу про українців. Події підштовхували цікавитись усім українським і, в першу чергу, історію мови, історію стосунків з іншими народами взагалі. Потрібно було переосмислити існуюче заново.
Далеко не будемо ходити. В нашому місті, в Горішніх Плавнях, В дитячому садочку дали батькові вивчити, дитині вивчити 3-4 слова для якогось заходу, щоб дитина розказала. І цей батько переклав російською мовою. Тобто його не влаштовувала теляча мова, якою должна говорити його дитина. Я почав вивчати словник Бориса Грінченка і прочитав його повністю за декілька років. Тобто мені стало цікаво, що саме з українською мовою не так. І потрошку почав віршувати.
Вслухайтесь у слова поета, серцем доторкніться його чар, вдумайтесь у глибокий їхній зміст, і вам відкриється багато таємниць, життєвих і поетичних.
Нам майбутнє будувати і спинятися не час. Батьківщина, рідна мати, вимага того від нас. Тож не спи, берись за діло, є надії ще, любов, мой кохання не зотліло, тут вирує наша кров. Ми прокинемось, як брунька, після довгої зими, почнемо із поцілунку, щоб всі знали, що це ми. Від землі йде сила, брате, через нас на небеса. Як же можна те віддати, те, чим живиться краса? Ти ж як от душі всієї з Україною нутром, то й думки твої за нею поспішають табуном. У степи, гаї квітучі, у вишневий у садок, в світ добра й благополуччя від загибелі за крок.
Головним героєм книги є наше суспільство. Дуже багато думок автора, спостережень, історичних фактів. Ви познайомитеся з різними людьми у різних ситуаціях, потрапите на польовий обід наших воїнів на передовій і дізнаєтесь врешті-решт, у чому полягає наша українська непідробна сила.
Для ворога це саме те, що треба. Незрілий, зручний, легковажний гомінід усю відповідальність зняв із себе, не в змозі оцінити ситуацію як слід. Дезінформований і бездієвий, в момент рішучості розгубиться, скоріш як паразит вишукує суттєве, отож ціна в базарний день такому гріш. Бо з Україною ні серцем, ні душею, на хибних спогадах трагедію розвів. Нам, упиря, що живиться брехнею, до тями привести замало тільки слів. А що тут вдієш? Викривлене щастя. У рабстві примх перебуває пустопляс, позбутися невігластва не вдасться. Та свинству не відповісти, це не про нас.
І все це з неперевершеним гумором, що переплавляється то в іронію, то в сатиру, то аж в сарказм чи гротеск, засвідчуючи безперечно українське, полтавське походження автора.
Іван Петрович Котляревський. Дуже добре, що саме українська література починає свій шлях з поезії. Котляревський – це не тільки письменник, це й особливе ставлення до негараздів, викликів цього світу.
Тобто, як за допомогою гумору ми можемо здолати те, чого здолати, здавалося б, неможливо. І при цьому зберігати власну ідентичність.
Гумор, на думку автора, важливий як відповідь на стрес, аби страх і відчай або ненависть не мали шансів, не вкорінювалися в суспільній свідомості.
Надихаючись стилем Котляревського, хотілося створити щось таке легке, яке давало б людині відчуття спокою та щастя і в такі тяжкі часи. Шуткувати можна, звісно, навіть більше, це корисно. Нам природно розважатись, чи хоч інколи всміхатись. І не в'яне, не здається, все щасливе, що сміється. Добрий жарт – то класна штука і здоров'ю запорука. Щось напружує, дратує, крапля гумору лікує. Сам собі, неначе майстер, повертаєш гарний настрій. Ситуацію скануй, будь коректним, не буксуй. Відчувати треба такт, щоб налагодити контакт. Треба вчитися вміти і за ближнього радіти, не кивати головою, посміятись над собою.
Сподіваємося, запам'ятаються і не залишать вас байдужими роздуми поета про час, у якому випало нам жити.
Добробут не обмежений грошима. Однак в питанні попоїсти ми знавці. Таке багатство ближче для людини, воно надійно відчувається в руці. А те, що невагоме, непомітне, без норову, без пристрасті, не вабить блиск. І ставлення до нього відповідне, який із нього взагалі карману зиск. Я розумію, спогади прекрасні про те, чого насправді так і не було. Якщо для вас усе доволі ясне, тоді чому прекрасне в прірву загуло? Покайтеся, щоб не було як здрасті. Злословили, а потім «Боже, поможи». Віддай туди, де взяв кацапське щастя. Подумай краще двічі, а тоді кажи.
Людина, яка вперше побачила твори Артема Нестеренка, Світлана Козаченко, учителька української мови та літератури.
Як і кожний нормальний учитель, я завжди рада, коли учні продовжують звертатися до мене уже після закінчення школи. Тобто пишуть, читають, займаються літературною творчістю, працюють у галузі філології. І коли до мене звернувся Артем по допомогу з редагуванням його творів, для мене це було здивування, радість, вдячність за велику довіру. Це я відчуваю як визнання того, що я недаремно багато років працювала вчителем.
Пані Світлана стала для свого учня Артема літературною редакторкою.
Ми працювали з Артемом над різними його творами, і прозовими, і навіть науковими, і поетичними. І от нарешті прийшли до першої публікації.
Публікація ця вагома, дуже цікава, усім раджу прочитати. Я пишаюся своїм учнем, хоча вже зараз я редактор, а він автор, але добрі довірливі стосунки збереглися. І вважаю, що Артем робить значний внесок в українську літературу своєю творчістю. Дуже рада, що це сталося з моєю допомогою.
Текст неодноразово перечитувався. Якщо ми бачимо те, що зараз є, і той текст, який йдеться, про який початково, це зовсім різні матеріали. Там він, мабуть, із розповідів разів 5 більше. Тобто для кожного рядка є декілька варіантів, по 4, по 5 пропозицій. Для кожної строфи є заміна ще декілька строф. І це вся об'єм інформації, який <laughs> він перечитувався по декілька сот разів і перечитувався навіть в останні місяці, вже коли все було готово, і вправки вносилися навіть в останні дні до тексту.
Якщо говорити про визначальну рису поезії Артема Нестеренка, то коротко її можна означити словом «справжність». Не імітовані, не награні, справжні у ній і думки, і почуття, і вболівання.
Коли я почитала анотації до його книжки, ну, мене вразило, тому що анотації прості, світлі і такі, які, ну, доходять до людини з першого разу.
До речі, Артем у своїй книзі пропонує не тільки оригінальний стиль викладання, а й сам є автором ілюстрацій і каліграфічних написів.
Ілюстрації то взагалі вражають, розумієте? Тому що оці алегорії, оцей гумор, пов'язаний з глибиною історії, ну, це дуже так доступно як для людей старшого віку, так і для молодого покоління.
Дуже нам сподобалася сьогоднішня виставка. Артем мій кум, він дуже молодець, він дуже старався. Дуже цікаві в нього картини гарні, особливо ось ця мені сподобалась. Навіть не читаючи книгу, можна зрозуміти, що автор хотів донести те, що от саме наші літери, букви, наш алфавіт, через саме цю букву, да, її можна ідентифікувати українців, от саме через цю літеру, що більше ніде немає цієї букви. А так, в принципі, всі картини дуже гарні. Книга дуже цікава, молодець. Я бажаю Артему творчих успіхів.
Свій вільний час Артем проводить цікаво. Прогулянки з дружиною, різні розваги, рибальство. Головне, щоб це не було пов'язано з професійною діяльністю. Але найулюбленішими хобі є малювання і письменництво.
І з тим, де мені комфортно, я в цей момент ніби медитую, створюючи якісь образи. А останнім часом стало працювання з текстом. Тобто в цей момент я також медитую по-своєму. Викладаючи певні думки, я ніби звільняю свій розум від надмірного їх кількості. Я їх трошки позбавляю себе оцій кількості думок. Праця з людьми займає дуже багато енергії. І тому хотілося б трішечки побути наодинці з собою, відпочити. І тому, мабуть, і почав працювати над книгою саме з цих причин.
Артем Нестеренко має підтримку родини.
Допомагає мені в усьому. Я спираюся на свою родину. Через це я маю впевненість в тому, що я роблю. Добре, коли є тил, так. Коли є з ким посовітуватись, посперечатись, порозмовляти. І ти знаходиш підтвердження чи власним думкам.
Бути здоровим і бути щасливим – таке життєве кредо нашого героя. Найбільше досягнення у житті попереду, переконаний Артем Нестеренко.
В майбутньому планується робота над продовженням книги. І той матеріал, який залишився поза увагою, хотілося б, аби читачі доповнили існуючі.
Україна є вакциною від русского міра, впевнений автор. Вона проста і дієва. Головне – не допустити засилля і протистояти, боротися за власний суверенітет та ідентичність.
Говори, співай, хоч трісни, косо криво, аби живо. Українською, ну звісно, дихай вільно, будь сміливим.